Наші люди не розмежовують, хто там за що відповідає. Наші люди просто констатують факт. Або стало краще, або стало гірше. Вважаю, що будуються нові контейнерні майданчики, купуються контейнера, купуються машини. Було прийнято мною і тут на виконкомі підтримано рішення про виведення з квартплати вивезення ТПВ. І ми дали можливість вам нормально працювати. І я вважав, що ситуація має покращуватись. Має покращуватись ситуація. Натомість сьогодні я змушений уже не першу нараду проводити з цього питання. І вислуховувати, хто винен, хто більше, хто менше, хто що має робити і так далі, і тому подібне. То, з одної сторони, зрозуміло, що якусь кількість сміття, гілля, негабаритів, які вивозили ЖЕО, тепер вивозите ви. Тепер вивозите ви. Але я вважаю, що ті заходи, які ми зробили, це є достатня компенсація для цього. Ви йшли на конкурс. Ви знали, на що ви йшли. Ви свідомо на це йшли. Ви свідомо на це йшли. І ви працюєте. Ви підписали угоду. І ви не забили в дзвін, от, Максим, ви не забили в дзвін і сказали: пане голово, а дивіться, ми прийняли участь у конкурсі, виграли у конкурсі, у нас не записано гілля, а ми мусимо гілля вивозити. А в дзвін забив я, а не ви.